сімсот таеквондистів з усієї України змагалися між собою в Івано-Франківську. У перший день змагань з двадцяти двох команд представники Франківщини зайняли шосте місце. Серед учасників – десятирічна Лукерія Пастух. У своїй ваговій категорії до тридцяти кілограмів франківка посіла друге місце.
Я займаюся чотири роки тхеквондо. Це, це ну так собі важко. Ну, якщо добре тренуватися, то може получитися. Вчора я мала друге місце за спаринги. То треба бути дуже швидким, технічним і е, добре, ну, показувати, щоб судді це бачили.
Такі змагання керівник обласної філії Федерації таеквондо І Т Ф Олександр Дмитров називає історичними, адже раніше у місті їх не проводили. Розповідає, що карантинні обмеження червоної зони, які діють в Івано-Франківську, внесли свої корективи.
Звичайно, що червона зона впливає. Ми змагання проводимо згідно карантинних вимог постанов Кабінету міністрів, але всі міроприємства спортивно-масові, які внесені в календар Міністерства молоді і спорту України, в найчервоній зоні ми проводимося. Звичайно, що кількість спортсменів могла би бути більша, але і, як кажуть, і це наразі достатній рівень, щоб відібрати найсильніших спортсменів України до участі в міжнародних змаганнях.
До змагань у віковій категорії юніори готується п'ятнадцятирічний киянин Микита Міронко. Хлопець займається спортом вісім років. Сьогодні сподівається зайняти призове місце.
Я не обирав цей вид спорту, мене батьки віддали. Тому спочатку було трішки важко, а зараз я кохаю цей спорт. На чемпіонатах України ще не, не займав такої е, гарного місця, як перше, друге, третє. Ну, це по юніорам, а по молодшим були перші, другі місця.
Не зміг перемогти суперника на рингу чотирнадцятирічний франківець Адріан Дмитров. Хлопець каже, до змагань готувався старанно, але вважає, що перемогти йому завадила травма.
Я займаюся спортом, ну, саме тхеквондо вже дев'ять років. До цих змагань, ну, бігав зранку та вечором. Крім тренувань, мав ще додаткове. Навіть вдома сам, ну, також тренувався. У мене в попередньому бою дуже по нога, в ноги попадали і мав невелику травму. Мені здається, це теж вклалося в бій. Розумію, що треба ще більше, значить, працювати.
Президент Федерації таеквондо І Т Ф України Віктор Потерняк розповідає, що кількість учасників всеукраїнських змагань щороку збільшується.
Таеквондо І Т Ф дуже популярне в Україні, особливо серед дітей віку від семи років і до, до До двадцяти років дуже багато з дітей, спортсменів, які займаються цим видом спорту. В деяких містах таеквондистів навіть більше, ніж футболістів.
За словами президента Федерації таеквондо І Т Ф, такі змагання – це перший етап відбору до складу національної збірної команди України для участі в чемпіонатах Європи та світу з таеквондо І Т Ф, які відбудуться наступного року у Хорватії. Олександра Барчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.